Населений пункт Новий Комар, який минулого тижня ЗСУ повернули під контроль України, знову частково захоплений на півдні селища, тривають бої.
Понад там 10 одиниць техніки з десантом заїхали в Новий Комар, висадило 50 чоловік російського десанту. На жаль, на підході техніку вразити не змогли, тільки на відході, і це угрупування, воно закріпилось в Новому Комарі і зараз контролює частину населеного пункту. На жаль, на цій ділянці фронту зберігається повне нерозуміння ситуації. Ті війська, які відповідають за цю смугу, є певна нескоординованість, незлагодженість, недостатнє розуміння ситуації, тому відбувається ось те, що відбулося. І, на жаль, зараз знову або з нашого боку повинні бути штурмові дії.
Дорога до Великої Новосілки залишається через Времівку на Гуляйполе, яку ворог фізично контролює. А дорогу північніше від селища контролюють ворожі дрони та арта. Усі дороги до селища зовсім скоро будуть перерізані. Росіянам залишається зробити ще один жорсткий накат, і це може статися.
Втрата Нового Комара може спровокувати оточення Великої Новосілки, а саме вона не дає ворогу підійти до перетину кордонів трьох областей, прорватись окупантам у Дніпропетровський регіон. За даними військового журналіста Богдана Пападіна, фортифікації на території Дніпропетровщини активно будуються.
Кожного тижня я їжджу на Донбас, приїжджаю в Дніпропетровщину і бачу, що дійсно є певні рухи в цьому питанні. Дійсно будуються фортифікації, лінії. Ну, я не знаю, важко сказати, що це лінії оборони, тому що на це потрібно дивитись в масштабі. В масштабі, звичайно, це ніхто нічого не продемонструє. Але насправді, от якщо брати по Павлограду, так, проїжджаючи Павлоград, очевидно, видно, що створюються певні рубежі оборони навколо міста.
Аналітики Deep State повідомляють про захоплення ворогом Ганнівки, а також просування біля майже десятка населених пунктів коло Курахового. Нещодавно в районі Успенівки українські воїни опинились в оперативному оточенні росіян.
Хлопці вивели з Успенівського карману. Все давно вже було сказано про те, що зроблено це, на жаль, дуже пізно. Хлопці виходили через бойові порядки росіян, щоб було зрозуміліше. Це фактично через червону зону в деяких місцях. На диво і на щастя, втрат при виході було менше, ніж очікувалось, але і цього не мало бути. По більшій мірі втрати були через скиди з дронів.
Важко і на Покровському напрямку. Після не зовсім вдалої спроби контратаки коло Покровська українське військо стало в глибоку оборону. Окупанти підійшли впритул до міста з півдня. За даними аналітиків, штурмувати населений пункт не будуть, аби не вгрузати в піхотні бої. Хочуть оточити його, закріпитись на околицях, а вже потім нищити його артилерією.
Ворог намагається повністю захопити Шевченко для того, щоб контролювати населений пункт, де є терикон, важлива висота, на яку ворог в подальшому зможе встановити свої антени, збільшити радіогоризонт, також встановити протитанкові ракетні комплекси для того, щоб контролювати трасу, яка заходить в Покровськ зі сторони Дніпропетровщини. Це, якщо це ворогу вдасться, звичайно, це ускладнить перебування гарнізону Сил оборони України в самому місті і ускладнить оборону самого Покровська.
Тим часом у Покровську нині перебуває, за підрахунками Богдана Пападіна, близько 10 тисяч людей, і їх не меншає. Навпаки, ті, хто виїхали раніше, почали повертатись, незважаючи на небезпеку, відсутність опалення і газопостачання. Причина – передусім відсутність коштів на оренду житла деінде. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Дніпро TV.